Доброго ранку! Починаємо наш сьогоднішній урок. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач з процентами або з відсотками. Записуємо зошит число класна робота. І першу задачу, яку ми з вами дивимося, це буде задача тисяча сто п'ятдесят шість. У супермаркеті діє акція. Коробка цукерок певного виду коштує вісімдесят гривень. При купівлі двох таких коробок на другу коробку надається знижка у розмірі тридцять п'ять відсотків. Скільки гривень треба буде заплатити за купівлю двох коробок цукерок у період дії акції? Дивимось, як записати умову. <clears throat> У нас є дві коробки. Перша коробка, вона коштує вісімдесят гривень. А от якщо ми купуємо другу коробку, то вона коштує по-іншому. У неї є знижка. Знижка – це значить зменшується ціна. Тобто ми не знаємо, скільки гривень, але знаємо, що є знижка. Часто на товарах пишуть, там наклеєчку роблять мінус двадцять п'ять відсотків, а тут у нас мінус тридцять п'ять відсотків. Запитують, скільки гривень треба буде заплатити за купівлю двох таких коробок у період акції. Разом невідомо гривень. Чи можемо ми зразу сказати, скільки буде коштувати друга коробка? Ні, бо ми не знаємо, на скільки гривень знижується ціна звичайної коробки. Тому спочатку ми будемо визначати знижку. Отож, вісімдесят гривень ми поділимо на сто. Ми дізнаємось, скільки припадає грошей на один відсоток. Це буде нуль цілих, пам'ятаємо, кому переносимо назад. Перед вісім буде кома, вісім десятих гривні. Що це таке нуль цілих вісім десятих? Це вісімдесят копійок. Це один процент, один відсоток.
А знижка в нас тридцять п'ять таких відсотків. Тому друга дія. Ми нуль цілих вісім десятих множимо на тридцять п'ять. Можна попробувати усно. Я бажаю, щоб ви усно множили, але якщо не виходить, множте в стовпчик. вісім на тридцять – двісті сорок. вісім на п'ять – сорок. двісті сорок і сорок – двісті вісімдесят. Помножили, не зважаючи уваги на кому. Подивились комою ззаду. Одна цифра відділена, тут немає. Тому ззаду робимо, відраховуємо одну цифру, ставимо кому, тобто це буде двадцять вісім цілих гривень. І це ми знайшли тридцять п'ять відсотків. Це наша знижка. Знижка. А ось тепер ми нарешті зможемо дізнатись ціну однієї цієї другої коробки, та, що під акцію попадає. вісімдесят відняти двадцять вісім. Тобто це на двадцять вісім гривень менше буде коштувати. І це буде вісімдесят відняти двадцять буде шістдесят, і шістдесят відняти вісім буде п'ятдесят дві гривні. Це буде ціна другої коробки по акції. Ну і нарешті ми можемо порахувати, скільки буде коштувати покупка по акції дві коробки. Перша коробочка буде коштувати вісімдесят гривень, а друга буде коштувати п'ятдесят дві гривні. Отже, разом це буде сто тридцять дві гривні. Не забуваємо, в останній дії пояснення можна не писати, але відповідь у будь-якій задачі має бути обов'язково. Відповідь. Для того, щоб правильно записати, нагадую, читаємо запитання. Скільки гривень треба буде заплатити за купівлю двох коробок? Треба заплатити сто тридцять дві гривні. Не обов'язково писати всі слова, все речення в повному об'ємі. Можна головне по суті. Треба заплатити сто тридцять дві гривні. Так. Все, закінчуйте, якщо не встигаєте, то робіть паузу. А ми йдемо далі. Наступна задача, яку ми з вами дивимося, це задача тисяча сто п'ятдесят вісім. За червень двадцять першого року робітнику нарахували заробітну плату в розмірі дванадцять тисяч чотириста гривень. Із цієї суми відрахували вісімнадцять відсотків податку з доходів фізичних осіб і одну цілу п'ять десятих відсотка військового збору. Скільки грошей отримав робітник після цих відрахувань? Нарахували, це ще не видали на руки. Це всього нараховано разом з податками. Коли ваші батьки отримують заробітну плату, то вже податок там знятий. дванадцять тисяч чотириста гривень. Батьки ще кажуть грязними. От грязними, тобто нараховано дванадцять тисяч чотириста. Податки в гривнях нам не сказали скільки. Але невідомо гривень. Але що ми знаємо? вісімнадцять відсотків з доходів, це так називається, податок з доходів, подохід, подоходний налог ви чули, податок з доходу. Дивіться, як слово формується. Податок доходу, подохід, подоходний налог, подохідний налог. Так, і одна ціла п'ять десятих військовий збір. Зараз цей збір уже більший, зараз п'ять відсотків, але коли писали підручник, він ще був одна ціла п'ять десятих відсотка. Зрозуміло, для армії треба більше зараз, звичайно.
І далі вже йде виплата робітникові на руки, тобто ті гроші, які він отримує чи на картку, чи бухгалтер йому видає е, звичайними паперовими грошами. Виплата, господи, що я пишу? Виплата. Виплата. Виплата, невідомо, гривень. От цікаво, скільки грошей прийде на картку або отримає. Ось така умова. Дивіться, можна окремо рахувати, скільки подоходного налогу буде, податку цього, скільки буде військового збору. Отут. Але, але можна зробити зразу, порахувати, скільки разом і подоходний, і військовий, бо вони рахуються з однієї суми, і потім разом порахувати, скільки буде утримано податків. То я пропоную першу дію порахувати, скільки всього у нас буде податків. Це буде дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка. Всього утримано, але це у відсотках. Утримано. А тепер ми можемо починати рахувати, скільки ж це в грошах. Спочатку дванадцять тисяч чотириста ми поділимо на сто, і буде сто двадцять чотири гривні, це один відсоток. А потім ми сто двадцять чотири гривні помножимо на дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Звичайно, така дія нам треба робити в стовпчик, і ми її рахуємо. п'ять на чотири – двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на два – десять і плюс два – дванадцять. два пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять на один – п'ять і один – шість. дев'ять на чотири – тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. дев'ять на два – вісімнадцять і плюс три – двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. дев'ять на один – дев'ять і плюс два – одинадцять. один на чотири – чотири. один на два – два. один на один – один. Додаємо все. нуль.
нуль, такий нуль якийсь негарний у мене вийшов. два плюс шість – вісім. шість плюс чотири – десять і плюс один – одинадцять. один запам'ятовуємо. три плюс один – чотири і два. І одна цифра ззаду комою ось одна. І тут ззаду одна. Отже, у нас вийшло дві тисячі чотириста вісімнадцять гривень. Це податки разом оці. вісімнадцять і півтора податки. От таку суму утримують. Ну і тепер, що ж отримує робітник на руки? Які гроші в нього будуть? Для цього нам треба дванадцять тисяч чотириста відняти дві тисячі чотириста вісімнадцять. Позичаємо десять мінус вісім – два, дев'ять мінус один – вісім. Позичаємо тринадцять мінус чотири – дев'ять. І позичаємо одинадцять мінус два – дев'ять. Г Р Н. Отже, робітник отримує дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дві гривні. Відповідь: дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дві гривні отримає робітник. Ось така гарна, симпатична задача. А ми з вами йдемо далі. Так. Номер тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Хто не встигає, трошки зупиняється. Дід Панас зібрав зі свого городу тисяча двісті кілограмів овочів. З них двадцять шість відсотків огірки, сорок вісім відсотків картопля, а решту капуста. Скільки кілограмів капусти зібрав дід Панас? Записуємо мову. Всього, всього тисяча двісті кілограмів овочів. Далі, з них є огірки, з них є картопля. Поки що я запишу все: картопля, капуста.
Так, ми не знаємо ні скільки кілограмів огірків, невідомо кілограмів, невідомо кілограмів картоплі і невідомо кілограмів капусти. Зверніть увагу, кілограми намагаюсь писати під кілограмами. Тепер говоримо про відсотки. Те, що всього, це завжди сто відсотків. Огірки з усього становлять двадцять шість відсотків від усіх. А картопля сорок вісім відсотків від усіх овочів. А капуста невідомо відсотків, але відомо, що це решта. Тобто нічого іншого немає. Ну і головне питання, яке питають, скільки кілограмів капусти зібрав дід Панас? Оце на це треба писати буде відповідь. Для розв'язування такої задачі, я думаю, ви розумієте, що є два шляхи. Можна окремо порахувати, скільки кілограмів було огірків, скільки кілограмів було картоплі, потім знайти разом огірки і картоплю, і від усіх овочів відняти огірки з картоплею, і залишиться капуста. Це правильно, але це довгий шлях. А що ми можемо зробити інакше? Оскільки у нас і огірки, і картопля – це від усіх овочів, то ми можемо дізнатись у відсотках, скільки разом огірків і картоплі, і потім знайти, скільки відсотків становить капуста, бо вона решту. Ми від ста віднімемо огірки з картоплею і дізнаємося капусту. Я думаю, це буде швидший шлях. Поїхали. Від, значить, двадцять шість відсотків додати сорок вісім відсотків. Це буде шістдесят сімдесят чотири відсотки. І тут пишемо огірки з картоплею або огірки і картопля. Ой-ой-ой-ой-ой. Огірки і картопля. Є. Далі, від усіх овочів, тобто від ста відсотків, ми віднімемо, не треба писати відсотків дії, сімдесят чотири відсотки. Це буде двадцять шість відсотків. Це становить хто? Капуста.
Далі тисячу двісті кілограм ми поділимо на сто, щоб дізнатись, скільки кілограмів овочів припадає на один процент. І це буде дванадцять кілограм на один відсоток. Ну і далі четверта дія. дванадцять кілограм помножимо на капусту на двадцять шість відсотків. Це двісті шістдесят плюс п'ятдесят два. двісті дванадцять. Можливо, я помилилась. Перевірте мене обов'язково. І відповідь запишіть самостійно. Ще раз. Можливо, я помилилася. Перевірте мене. Відповідь напишете в коментарях. Правильно чи ні ця задача. Ну, і я хочу з вами розібратися з наступною задачею. тисяча сто шістдесят перша. У саду ростуть тисяча п'ятсот дерев. З них шістдесят відсотків становлять фруктові, а черешні становлять п'ятдесят два відсотки від фруктових. Скільки черешень росте в саду? От зверніть увагу, дуже цікава задача, порівнюючи з попередньою. У нас знову є всього це тисяча п'ятсот дерев. Далі у нас є фруктові дерева, у нас є черешні, окремо розглядають у задачі черешні. Невідомо, скільки цих дерев, скільки цих дерев. А що відомо по відсотках? Тут відомо, що це сто відсотків. Далі, з них шістдесят становлять фруктові дерева. Тобто фруктові дерева шістдесят відсотків від усіх дерев. Зверніть увагу, тут цікаво, з них, з оцих усіх. А черешні становлять п'ятдесят два відсотки від фруктових дерев. п'ятдесят два відсотки фруктових дерев.
От що. Якщо взяти зараз попередню задачу, то тут двадцять шість із усіх, сорок вісім із усіх. Якби ми малювали стрілочку, то ми б малювали сюди і сюди. Це точно так, як і капуста решта, теж з усіх. Тобто все порівнюють із усіма овочами. А в другій, в цій задачі іншій, що в нас є? Фруктові дерева порівнюють з усіма, а черешні з фруктовими деревами. І тут треба бути дуже уважними. Отож, перше, знайдемо, скільки відсотків усіх дерев припадає на один процент. Це буде п'ятнадцять дерев, мається на увазі всіх, ті, що ростуть в саду. Це один відсоток дерев усього саду. Всього саду. Далі п'ятнадцять ми множимо на шість. п'ятнадцять на шість, на шістдесят. Бачите, як спішу трошки. п'ятнадцять помножимо на шість. шістдесят і тридцять, дев'яносто. І дописуємо ще цей нулик, дев'ятсот. дев'ятсот дерев – це у нас становлять фруктові дерева. Тобто у саду фруктових дерев дев'ятсот. Фруктові дерева. Далі, а от тепер нам треба знайти черешні. Черешні становлять п'ятдесят два відсотки від фруктових. Тобто ми тепер беремо фруктові і ділимо на сто. І дізнаємося, що дев'ять фруктових дерев – це один відсоток фруктових дерев. Так. І тепер п'ятдесят два відсотки ми беремо від фруктових дерев. п'ятдесят на дев'ять – чотириста п'ятдесят і вісімнадцять – чотириста шістдесят вісім дерев. І це у нас черешні. Звичайно, тут можна не писати пояснення, але я напишу, хай буде. І відповідь. Скільки ж черешень росте в саду? Відповідь напишіть самостійно.
На цьому я буду закінчувати нашу роботу. І вдома ви після класної роботи запишете число, домашня робота і розв'яжете завдання. Бажаю успіхів! Всього вам найкращого!